Доброго ранку, дітки! Подивіться на картинки та дайте відповіді на мої запитання. Де живе сова? Сова живе у дуплі. Під чим сидить коник? Коник сидить під кущем. Біля чого лежить пес? Пес лежить біля машини. Орел і літак літають де? Орел і літак літають в небі. Машина стоїть біля чого? Машина стоїть біля будинку. Голуб сидить на чому? Голуб сидить на гілочці дерева. Лимон лежить на чому? Лимон лежить на столі. Квіти ростуть на чому? Квіти ростуть на клумбі. Фрукти ростуть на чому? Фрукти ростуть на фруктових деревах. Молодці, дітки!